Вітаю! Домашній зельць, як у нас у родині кажуть, натурпродукт. Готую я його замість ковбаси, відріжеш добрий шматок, змастиш його гірчичкою, з'їси і вже ситий. Варю я зельць з рульки або галяшки, як кажуть. Я вже пізно була на базарі, і жіночка уступила мені по п'ятдесят п'ять гривень. В мене одна галяшка зі шкіркою, друга без, загальна вага два кілограми вісімсот грамів. Я все перемила і треба добре-добре почистити шкірку ножем. Беру величеньку кастрюлю, все складаю, заливаю водою. На один кілограм рульки одна столова ложка солі, тож я кладу три столових ложки, такі пропорції. Як закипить, знімаю піну і кладу цибульку. Вариться все це діло десь чотири години і м'ясо добре відділяється від кісточки. Добре перебирайте м'ясо, бо є і міленькі кісточки. Все нарізаю по бистрячку, не дуже дрібно. Складаю у ємність, додаю подрібнений часничок, мелений чорний перчик і обов'язково десь одну склянку бульйону. Він об'єднає наш виріб і зельць буде соковитим і м'яким. Форму застеляю харчовою плівкою, все викладаю, розрівнюю ложкою. Накриваю плівкою і треба покласти зверху якийсь груз. Зельць простояв у холодильнику ніч і добре застиг. Добре нарізається, пахне часничком, ну все як ми любимо. Не дуже важко це готується, спробуйте, це смачно. Вийшло в мене один кілограм триста грамів готового продукту. Я думаю, це вигідно, смачного. Підписуйтесь на канал, до зустрічі!